Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розв'яжемо варіант НМТ. Перше завдання, яке ми з вами розв'яжемо, у нас треба розв'язати нерівність 2 мінус 8х більше 4. Для розв'язку цієї нерівності ми з вами що зробимо? Ми мінус 8х залишимо в лівій частині, а 2 переносимо в праву частину зі знаком мінус. Таким чином ми отримаємо мінус 8х більше 2. Тепер оцю нерівність ми з вами розділимо на мінус 8, і я нагадаю, що коли ми з вами нерівність ділимо на певне від'ємне число, у нас нерівність, знак не розгортається в інший бік. Тому х буде дорівнювати менше мінус 1 четвертої. Відповідь А. Наступна задача, нам треба з вами знайти кут МАБ. Цей кут у нас з вами, давайте подивимося, він у нас є, спочатку розглянемо паралельні прямі АБ та СД, і у нас кут за умовою D дорівнює 55 градусів. Зважаючи на те, що прямі АБ і СД паралельні, і при цьому пряма МД у них буде січна, виходить, що кут БАД оцей і кут Д, вони між собою відповідні і будуть рівними між собою. Кут БАД дорівнює куту Д дорівнює 55. А ось кут МАБ – це кут суміжний з кутом БАД, і тому для знаходження його ми 180 віднімаємо від 55. Я нагадаю, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тому МАБ дорівнює 180 мінус 55 дорівнює 125 градусів. Далі, наступне завдання, треба обчислити мінус 2 на корінь із 2 і все це в квадраті. Мінус 2 на корінь із 2 в квадраті. Мінус 2 в квадраті у нас дорівнює 4. Корінь із 2 в квадраті у нас дорівнює 2, тому 4 на 2 у нас дорівнює 8. Правильна відповідь ось тут Б. Ми тут з вами застосували, що корінь із а в квадраті, я нагадаю, дорівнює модуль А. У нас тут корінь із 2 в квадраті у нас дорівнює якраз 2. Корінь із 2 в квадраті у нас дорівнює 2. Наступне завдання, які з наведених тверджень є правильними. Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника, дві висоти тупокутного трикутника лежать поза його межами, висота, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, менша за менший катет цього трикутника. Давайте розглянемо кожне з цих тверджень. По-перше, висота в рівнобедреному трикутнику ділить його на два рівних трикутника, одна з висот, точніше. Висота проведена до основи, є одночасно медіаною, тому оці відрізки рівні. Тут у нас з вами спільна сторона. І тут ось ви бачите рівні також сторони, тому за третьою ознакою рівності трикутників ці два трикутники рівні. Можна було довести і за другою ознакою через те, що у нас тут прямий кут за двома сторонами і кутом між ними. Друге було твердження, що якщо провести дві висоти в тупокутному трикутнику, то вони у нас за межами розташовані трикутника. І дійсно, одна висота у нас ось така, якщо її провести, і вона перпендикулярна, вона знаходиться всередині, а інші висоти, ось ви бачите, якщо з цієї вершини проводити на протилежну сторону, то висота лежить за межами трикутника. І висота, проведена з цієї вершини до цієї сторони, ось сюди у нас також буде за межами трикутника, і вона ось тут перпендикулярна. Далі, третє було твердження у нас, що висота, проведена з вершини прямого кута, у нас менша за менший катет. І дійсно, тут у нас, ви бачите, вийшов прямокутний трикутник, і в цьому прямокутному трикутнику менший якраз катет у нас тут як гіпотенуза, бачите, ось тут він гіпотенузою є. І тому менший катет тут у нас більший, ніж, ви бачите, оцей менший катет більший, ніж висота. Тому всі твердження правильні. Наступна п'ята задача. Вкажіть геометричне тіло, яке утворено внаслідок обертання прямокутника з меншою стороною 8 см навколо прямої А. Коли у нас з вами обертаємо ми навколо прямої А, то у цьому випадку ми з вами, нагадаю, що якщо обертаємо прямокутник, це у нас з вами виходить циліндр. І тому ось три відповіді з поданих можна розглядати. І далі, цей циліндр у нас з вами буде з висотою 8 см через те, що ми ось бачимо, що висота, ось вона 8 см, вона якраз дорівнює оцій стороні 8 см. Вони рівні сторони, і ми обертаємо навколо сторони 8 см, тому правильна відповідь – циліндр з висотою 8 см. Наступне завдання – обчислити логарифм 16 за основою 8. Дивіться, у нас з вами 16 можна розписати як 2 в четвертому, а 8 можна розписати як 2 в третьому. Таким чином ми з вами отримаємо 4 у нас йде за властивостями логарифму, у нас йде в чисельник, а 3 у нас йде за властивостями логарифму ось сюди в знаменник. І тому ми отримаємо лог 2, 2, отут у нас залишається, це у нас дорівнює одиниці. Я вам нагадаю, яку ми застосували властивість. Якщо у нас Тут буде х в степені m, а тут у нас буде а в степені n. І тут у нас за оцією властивістю лог перед логарифмом у нас буде m розділити на n, а тут у нас буде логарифм х за основою а. І ви бачите, у нас з вами четвірка ось сюди пішла в чисельник, трійка ось сюди пішла в знаменник. Тому ми отримали з вами 4 третіх. Правильна відповідь А. Наступне завдання. Дарина купила сир та фрукти, витративши 240 гривень. Вона на фрукти, скільки питають, витратила, якщо вона за сир заплатила 3 п'ятих. Ну, якщо 3 п'ятих від 240 у нас виходить 144 гривні. І тоді вона за фрукти заплатила іншу суму, 240 мінус 144 дорівнює 96. Можна було зробити так, що вона на фрукти заплатила 2 п'ятих, і тоді треба було 240 помножити на 2 п'ятих. На графіку відображено зміну кількості опадів, і треба визначити, у яких місяцях у нас кількість опадів перевищила 60 мм. Тут можна зробити ось таким чином, дивіться, провести ось таку пряму, де в нас було 60 мм. І ми бачимо 3 місяці, під час яких у нас було більше 60 мм. Ось у нас п'ятий, шостий та сьомий місяці. Бачите, і тому ось нам підходить саме ось це. Так. Наступне завдання на раціональний вираз, і ще тут треба застосувати формули скороченого множення. Чисельнику ось такий вираз, знаменнику такий вираз. Для того, щоб спростити цей вираз, ми виносимо спільний множник за дужки. 27 і 12 у нас діляться на 3, тому виносимо 3. Тут а в третьому, тут а. По меншому степеню виносимо просто а. Тут b і тут b, тому виносимо b. Тепер для того, щоб встановити, що буде в дужках, ми 27 а в третьому b ділимо на 3аб. Виходить 9, а третьому на а це буде а квадрат, і b на b одиниця. Тому виходить 9а квадрат. А тут 12аб на 3аб, це у нас буде просто 4. Тому 9а квадрат мінус 4. В знаменнику аналогічно. Тут у нас 9, тут у нас 6. Обидва діляться на 3, виносимо 3. Тут у нас а в третьому, тут у нас а в другому. Виносимо а в другому по меншому степеню. Тут у нас b2, тут у нас b2, виносимо b2. Тепер 9а в третьому, b в другому ділимо на 3а в другому, b в другому. Тут у нас виходить 9 на 3 – це 3, а в третьому на а це буде 3, це буде а. І таким чином виходить 3а. 6а квадрат b квадрат у нас виходить 6 на 3 буде 2. 3а мінус 2.
Далі, тепер дивіться, у нас з вами тут було 3аб, а тут у нас 3а квадрат b квадрат. Після скорочення, що ми з вами отримаємо? 3 і 3 скорочуються, а квадрат на b квадрат буде просто АБ. У нас АБ залишається в знаменнику. В знаменнику у нас АБ, тут у нас 9а квадрат мінус 4, 3а мінус 2 на 3а плюс 2, і тут залишається 3а мінус 2. Ми бачимо, що 3а мінус 2 і 3а мінус 2 можна скоротити, і залишається 3а плюс 2 розділити на АБ. Відповідь В. Наступне завдання. Вкажіть корінь рівняння ось такого. 4 корінь із 3 синус х дорівнює 6. Ми з вами розділимо все на 4 корінь із 3. Тепер що далі можна зробити? Можна 6 представити як це 2 на 3, а корінь із 3 ми можемо представити як, точніше 3 можемо представити як корінь із 3 на корінь із 3. В знаменнику 4 розписали 2 на 2, і корінь із 3 у нас було. Тепер ми бачимо, що ми можемо з вами корінь із 3, корінь із 3 скоротити. 2 і 2 ми можемо скоротити, і після цього скорочення у нас залишається синус корінь із 3 розділити на 2. Далі у нас використовується формула х дорівнює мінус 1 в степені k арк синус, арк синус, далі а плюс пк. І ви бачите, що в нас в цьому випадку арксинус корінь із 3 на 2 буде дорівнювати π на 3. Таким чином отримали х дорівнює мінус 1 в степені k π на 3 плюс πk, k належить z, і при k дорівнює 0, якщо ми візьмемо, то ми з вами отримаємо π на 3. Якщо брати інше значення, то у нас ми будемо, ну ось вже є значення, яке у нас є, тому ми його і використовуємо, х дорівнює π на 3, відповідь. Наступне, в правильній чотирикутній призмі сторона основи дорівнює А, бічне ребро Б. Вкажіть формулу для обчислення площі S бічної поверхні цієї призми. Формула для обчислення бічної поверхні призми у нас периметр основи на H. У нас бічне ребро дорівнює B, це у нас з вами висота H. А правильна чотирикутна, це значить чотирикутник правильний лежить в основі, тому периметр правильного чотирикутника 4 помножити на А. І виходить кінцева формула S бічне дорівнює 4А помножити на B, і у нас це з вами відповідь D.
В арифметичній прогресії різниця d дорівнює 0,5. У нас 15 член дорівнює 12, треба визначити перший член прогресії. А n дорівнює а перше плюс d на n-1. Далі, якщо ми візьмемо тут n дорівнює у нас 15, підставимо замість n, що ми отримаємо? Тут буде а15, а1, d помножити 15 мінус 1 14d. І далі ми з вами підставляємо замість d 0,5, а замість а підставляємо 12. Виходить 12 дорівнює а1 плюс 14 на 0,5. І далі а1 виходить 12 мінус 7, оце число 14 на 0,5. А1 дорівнює 5. І у нас d у нас 12d. 13 х на 4 дорівнює 3y мінус 1, х мінус 2y дорівнює 1. Ми х виразимо із першої системи та з другої системи. Як ми це зробимо? Ми спочатку першу систему множимо на 4, і тоді х на 4 і помножити на 4 у нас залишається х. І права частина, якщо помножити на 4, буде 2y мінус 4. А ліва частина, а друге рівняння у нас з вами ми мінус 2y переносимо вправо зі знаком плюс, отримаємо 2y плюс 1. І таким чином можемо з вами прирівняти 2y мінус 4 дорівнює 2y плюс 1 і 12y мінус 2y 10y, мінус 4 перенесли з протилежним знаком 4 плюс 1 5, y у нас дорівнює 0,5. Далі підставляємо оці 0,5 ось сюди, у друге рівняння, воно простіше. Х мінус 2 помножити на 0,5 дорівнює 1. Х залишаємо в правій частині, х мінус 1 дорівнює 1, мінус 1 переносимо в праву частину, виходить х дорівнює 2. І нам треба з вами було знайти суму х та y. Так, у нас з вами х дорівнює 2, а y дорівнює 0,5, тому відповідь 2,5. Тепер далі перейдемо до завдань на встановлення відповідності. Перше завдання у нас наступне. Треба встановити відповідність між правим та лівим стовпчиком. Перше завдання – косинус пі на 2. Можна навіть по таблиці глянути, що це косинус 90 градусів дорівнює 0. Далі пі мінус 5. Я вам нагадаю, що якщо ми беремо модуль від'ємного числа, то це треба мінус поставити перед а. І якщо а у нас від'ємне. 3,14 мінус 5. У нас тут ми отримаємо мінус 1,86, але нам треба з вами модуль цього числа взяти. Модуль буде дорівнювати 1,86.
І тому для другого у нас відповідь Б від 0 до 2. Так, у першому була, нагадаю, відповідь А від мінус нескінченності до 0. І 0 тут якраз у нас, ви бачите, включається. Тому для першого була відповідь А, для другого 1,86. Далі 2 в степені π. Π – це число 3,14. І, звісно, зрозуміло, що 2 в степені ось цьому буде більше, ніж 2 в кубі. Тому а 2 в кубі – це 8. Тому це число буде більше, ніж 8. І, відповідно, третя відповідь D від 8 до плюс нескінченності. Наступне завдання на функції. Треба встановити відповідність між функцією та твердженням, яке в правій частині. Перша функція у нас лінійна, і у нас, якщо ми підставимо ось сюди х дорівнює 0, так, то ми з вами отримаємо, що y дорівнює 4. Що це таке? Це у нас ось перетинає вісь y в точці 0, 4. І у нас є відповідна відповідь. Графік функції перетинає вісь y в точці з ординатою 4. Далі, функція мінус 7 розділити на х. Ось її зовнішній вигляд. Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що в цієї функції у нас симетрія відносно початку координат. І якщо у нас така ситуація, то функція, відповідно, у нас є непарною. Для мінус 7х відповідь В. І остання функція у нас спадна логарифмічна функція, логарифм х мінус 4 по 0,5. І для цієї функції вона спадна на всій області визначення. Ось її зовнішній вигляд, вона тут проходить ось через цю точку, так, і у нас виходить, що вона спадна на всій області визначення. Тому 1b, 2в, 3а. Наступне завдання з геометрії у нас на рисунку зображено прямокутник, точки КМ середини у нас сторін АБ і БЦ, і АБ дорівнює 12, а МЦ у нас з вами дорівнює 8. І нам треба знайти ось БЦ, діаметр кола, описаного навколо прямокутника, відстань від точки Д до середини КМ. Перше, те, що нам з вами треба знайти, чому буде дорівнювати БЦ. БЦ у нас з вами в два рази більше, ніж МЦ, і тому тут 16. Далі нам з вами потрібно знайти АЦ. АЦ ми з вами знаходимо з прямокутного трикутника АБЦ, ось цього. В ньому це АЦ, це у нас гіпотенуза, тому ми застосовуємо теорему Піфагора. У нас один катет дорівнює 12, інший катет 16. Тому 12 в квадраті 144 плюс 16 в квадраті 256, корінь із 400 у нас дорівнює 20. Далі нам ще тут за умовою нашої задачі треба знайти ДС. Оцей відрізок ДС, так? Що ми тут можемо сказати про нього? Що тут у нас навпіл ділиться, тут також ділиться навпіл, через те, що там у нас середина, так?
І тут середина, і тут середина, тут середня лінія, так? Тому BS у нас з вами буде дорівнювати, DS буде дорівнювати 3 четвертих BD. І з цієї формули у нас BD є, BD у нас дорівнює 20, 3 четвертих на 20, 20 на 4 скорочується 5, 5 на 3 у нас виходить 15. 1В, 2D, 3B. Відповіді. Далі розглянемо завдання відкритої форми з короткою відповіддю. У нас з вами Віталіна бере участь у посткросингу, вона надсилає адресатам різні листівки, має 12 різних листівок, 6 з гербами українських міст, 6 краєвидами. Вона вибирає для кожного з двох адресатів в Європі по одній листівці з гербом і для кожного з трьох адресатів в Австралії по одній листівці з краєвидом. Скільки всього варіантів такого вибору є у Віталіни? У нас тут ключове з двох адресатів. Бачите, УВА для кожного з двох адресатів, так, а тут з трьох адресатів з Австралії. І у нас, звісно, її вибір, якщо вона вже вибрала, то вона не може цього адресату вибрати і далі. Тому у нас, по-перше, ось дві події, яка одна від однієї залежить. Це значить, що нам треба застосовувати правило множення. Тобто спочатку вибрали два адресати в Європі, потім три адресати в Австралії. А ще нам з вами треба через те, що вибір листівок також залежить один від одного, то це ми маємо справу з розміщенням. І я вам нагадаю, що формула для розміщень у нас наступна. У нас тут буде АМН розміщення, у нас тут з вами це буде дорівнювати n факторіал, так, ось, наприклад, А26, це у нас буде n факторіал, так, а в знаменнику у нас з вами буде n мінус m факторіал. Тому тут у нас буде 6 мінус 2 буде 4 факторіал. І аналогічно для другого розміщення А36, тут у нас буде 6 факторіал розділити на 3 факторіал. Як ми далі можемо розписати? Ми з вами далі можемо розписати 6 факторіал розписується як 4 факторіал на 5 на 6. Це для скорочення, так? Ну і якщо тепер 4 факторіал на 5 на 6, так, а тут у нас 4 факторіал, то залишається всього 5, 6 від першого цього дробу. Аналогічно з 3 факторіал 6 факторіал ми з вами розписуємо як 3 факторіал на 4, на 5, на 6. Ну і відповідно, коли ми будемо скорочувати з 3 факторіал знаменником, у нас залишається 4 на 5 на 6. Таким чином, після скорочення першого дробу залишається 5 на 6, а після скорочення другого дробу 4, 5 на 6. І таким чином у нас, якщо все це перемножити, у нас відповідь буде з вами 3600. Наступна задача: діагональним перерізом піраміди є рівносторонній трикутник. Визначте об'єм цієї піраміди, у відповіді запишіть значення v на корінь із 3. Зважаючи на те, що, скоріш за все, в відповіді у нас буде корінь із 3, треба його буде розділити, щоб ми отримали відповідно ціле число. У нас з вами піраміда, діагональний її переріз, правильний трикутник, це значить, у нього всі сторони рівні. І для знаходження об'єму піраміди ми з вами використовуємо формулу 1 третя з основи помножити на h. Я нагадаю, що у нас з вами, як знайти, у нас тут, ви бачите, чотирикутник в основі. І нагадаю, що якщо у нас є ось цей чотирикутник, так, тут А, тут А. І для знаходження діагоналі, у нас тут з вами А, це саме діагональ. За теоремою Піфагора діагональ буде дорівнювати А на корінь із 2. Тому А це у нас тут з вами буде дорівнювати АБ помножити на корінь із 2. Так? І у нас за умовою задачі було дано АС, так, ось у нас за умовою задачі було. І тому ми з вами можемо знайти тепер АБ. У нас АБ у нас з вами дорівнює 3 на корінь із 2. В трикутнику АОС, давайте ось цей трикутник АОС розглянемо, так, оцей трикутник АОС. В цьому трикутнику АОС у нас з вами синус кута А, ось оцей, це відношення протилеглого катета ОС до гіпотенузи АС. ОС у нас дорівнює АС на синус А. АС у нас з вами дорівнює 6, і на синус 60 градусів це у нас з вами буде 6 на корінь із 3 на 2, у нас це буде 3 на корінь із 3. І тепер у нас з вами залишилося знайти об'єм, підставивши відповідні величини. Об'єм дорівнює 1 третя. Ми з вами знайшли АБ 3 на корінь із 2, і далі 3 на корінь із 3 це в нас відповідно ОС, висота. Після обчислення ми з вами отримаємо 18 на корінь із 3. І нам з вами треба було ще знайти 18 корінь із 3 розділити на корінь із 3. Це у нас буде 18. Таким чином, відповідь у нас тут в цій задачі з вами 18. Наступна задача – обчислить кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції точці з абсцисою x0 дорівнює мінус 6. Нагадаю, що кутовий коефіцієнт дотичної знаходиться як значення похідної в відповідній точці. І нам треба спочатку знайти похідну від цієї функції. Нагадаю, що похідна числа 20 дорівнює у нас 0. Похідна від мінус 3х, похідна мінус 3 виноситься, похідна від х дорівнює одиниці, тому просто мінус 3. Похідна мінус х квадрат, мінус 1 виносимо, і у нас виходить з вами похідна від х квадрат 2х, тому 2х. І нагадаю формулу, якою ми скористалися, похідна xn у нас дорівнює n xn-1. Тобто треба винести оце n вперед і потім зменшити на одиницю у нас степінь. Таким чином ми з вами знайшли, похідна у нас буде дорівнювати мінус 3х мінус 2х. Далі треба замість х підставити мінус 6. Мінус 3 мінус 2 на мінус 6, мінус 2 на мінус 6 дає 12, мінус 3 плюс 12 буде дорівнювати 9. Таким чином відповідь 9. І остання задача: укажіть кількість цілих значень а, за яких рівняння має лише додатні корені. У нас з вами квадратне рівняння, дискримінант квадратного рівняння, нагадаю, дорівнює b квадрат мінус 4ac. У цьому квадратному рівнянні у нас b дорівнює мінус 9 на мінус а, тому буде дорівнювати 9 мінус а квадрат. Далі мінус 4 помножити на добуток c та а. А у нас з вами одиниця, а c у нас 20 мінус 3а мінус 2а квадрат. Розкриваємо тут квадрат різниці. 9 квадратів 81 мінус 18а плюс а квадрат. Мінус 80 плюс 12а і плюс 8а квадрат. Після зведення подібних доданків ми з вами отримаємо 9а квадрат мінус 6а плюс 1. Що це таке? Це у нас з вами квадрат різниці. У нас 9а квадрат – це 3а в квадраті, мінус подвоєний добуток на 3а на 1 і плюс 1. Таким чином, ось у нас відповідь 3а мінус 1 в квадраті. Це у нас дискримінант. А корінь з дискримінанта у нас, відповідно, буде дорівнювати 3а мінус 1. Тому ми обчислюємо перший корінь 9. Нагадаю формулу для обчислення коренів. Х перше друге буде дорівнювати мінус b плюс-мінус корінь із d на 2а. Спочатку знаходимо з вами мінус b, це буде 9 мінус а, мінус корінь із d, мінус 3а плюс 1 і розділити на 2. 9 плюс 1 буде 10 мінус 4а, І розділити на 2. Почленно ділимо: 10 на 2 буде 5, мінус 4а на 2 буде мінус 2, 5 мінус 2. Далі другий корінь 9 мінус а плюс 3а мінус 1. Тепер взяли плюс корінь із d, так? Виходить 9 мінус 1 – 8 плюс 2а і розділити на 2. Почленно ділимо 4 плюс а. І нам було сказано, що тільки додатні корені, тому 5 мінус 2 більше 0, 4 плюс а більше 0 і системою, так, нам треба і те інше враховувати. Тут в цій нерівності мінус 2а більше мінус 5 і а менше ніж 2,5. А в цій а більше мінус 4. Таким чином, проміжок, який нас влаштовує? Нас влаштовує проміжок мінус 4 до 2,5. І ми виписуємо всі числа з цього проміжку. Мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Як бачимо, таких чисел вийшло 6. Тому відповідь правильна 6. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, будь ласка, за новими відео. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.